Жива історія – таку назву має фотоекспозиція, що мандрує містами України. Не оминула вона і Луцька. Це один із соціальних проєктів газети «День», що об'єднує усі телеканали України. Фотовиставка, приурочена до 15-річчя газети, буде доступною лучанам до 20 січня наступного року.
У бібліотеці Волинського національного університету імені Лесі Українки відкрилась фотовиставка газети «День». Фотографія – можливість зафіксувати момент, який більше ніколи не повториться. Конкретний момент у конкретній реальності. Та й самі фото часто виглядають реальнішими за саму дійсність, доносячи емоційний стан, задуманий фотографом.
Цьогоріч підходиш просто до кожної наступної світлини, і ти бачиш, це може бути сум, це може бути просто різкий такий сміх, оскільки справді бувають такі світлини, які викликають і здивування, і подив, і розчарування, і розуміння, і філософські якісь роздуми. Тобто кожна світлина дуже емоційна і просто я вражена.
Фотоконкурс газети «День» проводить уже в 13-те. Він є міжнародним і щороку завершується масштабною експозицією найкращих робіт. З 1500 фотографій було відібрано понад 300. Спочатку їх представили в Українському домі на урочистому нагородженні переможців фотоконкурсу, а тепер вони мандрують Україною.
Я маю традицію кожного року виставку газети «День» дивитися. От, ну, в основному це було в Українському домі в Києві. В силу того, що я є родом з Волині, але проживаю останні там 20 чимось років в Києві. От, але завжди, знаєте, той наш волинський дух, тому що пані Лариса Івшина, наша землячка, волинянка, от, він дає свій той хороший такий енергетичний джерельний відбиток.
Цей проект було створено, аби показати читачам та гостям виставки, якою може бути країна. У 2009 році до традиційних номінацій конкурсу «Події, особистості і життя, як воно є» додали «Світ очима дітей», де змагаються юні фотографи.
Наші учасники дуже талановиті. Ми в цьому році вже вкотре побачили, що правильно вирішили робити фотоконкурс «Світ очима дітей». Тому що чим навіть менша дитина зараз, тим більше вона розкріпачена, тим більше в неї неординарний погляд, вона не боїться бути сама собою.
Ми скористалися нагоди і запитали гостей, чи припала виставка їм до душі.
Сучасну історію України так само соціально дуже цікаво, просто неймовірно, бо є можливість порівняти просто. Дуже гарно.
Побачив досить багато оригінальних ідей, оригінальних фотографій, які були представлені майстрами з усієї України. Мені сподобалось.
Радісно, що то не тільки політика, якої так люблять багато, хоча тут, звичайно, є і відверто політичні фотографії, менше, більш соціального плану, але цікаві ті, що звичайні буденні речі, про які повинні ми думати, крім політики.
Цікаво, що гості виставки могли відчути себе членами журі, віддавши свій голос за найцікавішу для них світлину. У день закриття експозиції за результатами голосування буде оголошено володаря титулу глядацьких симпатій на Волині.